Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Основа під тіні дев'ятнадцять гривень. сорок чотири гривні коштує туш для вій від фірми Lovit. двадцять дев'ять гривень коштує туш для вій фірма Lovit, об'єм чотири мілілітри. двадцять чотири гривні коштує коректор стік бі бі для обличчя. Тіні для повіки рідкі двадцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує бальзам для губ Елен дев'ять грамів. Туш для вій чорна тридцять дев'ять гривень чотирнадцять мілілітрів. шістдесят дев'ять гривень коштує хайлайтер для обличчя розсипчастий від фірми Сафі. сорок чотири гривні коштує пудра для обличчя Mineral Matte. сорок дев'ять гривень крем тональний бі бі від фірми Сеніта тридцять мілілітрів. Тональний крем тридцять дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень коштує туш для вій від фірми Eveline десять мілілітрів. Туш для вій шістдесят чотири гривні дванадцять мілілітрів. Коректор з консилером два в одному сорок дев'ять гривень від фірми Сафі. шістдесят чотири гривні коштує гель для брів фіксуючий. п'ятдесят дев'ять гривень консилер для обличчя рідкий сім мілілітрів. Підводка для повік рідка тридцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує палітра тіней дев'ять кольорів від фірми Сафі. п'ятдесят дев'ять гривень коштує пудра мінеральна матуюча тринадцять грамів. Пудра для обличчя Eva Color п'ятдесят п'ять гривень. Рум'яна для обличчя від фірми Lovit п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує консилер для обличчя рідкий від фірми Lovit. шістдесят дев'ять гривень консилер плюс коректор фірма Сафі. сімдесят дев'ять гривень коштує сироватка для шкіри обличчя від фірми Lovit тридцять мілілітрів об'єм. Сироватка для шкіри обличчя від фірми Lovit сімдесят дев'ять гривень. Сироватка для шкіри обличчя тридцять мілілітрів сімдесят сім гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує скраб для обличчя і шиї сто п'ятдесят мілілітрів. Акційна ціна на Фейрі сто дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів об'єм.
Засіб для миття посуду Superwash двадцять дві гривні п'ятсот мілілітрів. сто вісімдесят дев'ять гривень аромадифузор із паличками. Рідина для миття посуду Onyx двадцять п'ять гривень. Усі варіанти акційні, п'ятсот мілілітрів об'єм. Капсули для прання одинадцять штук в упаковці, універсальні дев'яносто чотири гривні. дев'ять гривень капсула для прання Сіла. тридцять дві гривні засіб для миття посуду Wash and Free. Є три варіанти на вибір. Засіб для миття посуду тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду зелений лимон шістдесят чотири гривні. шістдесят чотири гривні коштує засіб для миття посуду Веллі. вісімдесят вісім гривень пісок кінетичний у відерці із формами. Повітряний пластилін шість штук двадцять дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень повітряний пластилін дев'ять кольорів. І ось такий білий та чорний дванадцять штук п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок для прання Green World двадцять дев'ять гривень. два в одному тридцять чотири гривні. Порошок Galo сорок чотири гривні, Wash and Free тридцять дев'ять гривень. Savex сорок дев'ять та сорок чотири для ручного прання. сорок дев'ять гривень Tide, Gala тридцять дев'ять. Ополіскувач Soft двадцять сім гривень один літр. Зеллі сорок дев'ять гривень ополіскувач. Сенсо п'ятдесят п'ять гривень. Кондиціонер для білизни сто шістдесят дев'ять гривень два літри. Гель для прання Сатін три літри сімсот мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Daily Wash Daily Wash два кілограми дев'ятсот п'ятдесят грамів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Green World сто сорок дев'ять гривень, три кілограми сімсот грамів. Wash and Free двісті сорок дев'ять гривень. Ультра Експерт вісімдесят вісім гривень. сорок чотири гривні коштує совок із ручкою. двадцять чотири гривні серветки вологопоглинаючі три штуки. сімнадцять гривень коштує набір серветок дві штуки з целюлози. дванадцять гривень набір серветок три штуки віскозні. двадцять дві гривні набір серветок віскозних п'ять штук.
Серветки універсальні три штуки в наборі чотирнадцять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує набір серветок універсальних десять штук. чотирнадцять гривень серветки віскозні три штуки. двадцять дев'ять гривень набір губок кухонних п'ять штук. дев'ятнадцять гривень набір губок кухонних шість штук. дев'ять гривень набір губок кухонних п'ять штук. дев'ятнадцять гривень набір скрібків для тефлону три штуки. двадцять чотири гривні коштує набір губок кухонних три штуки. двадцять чотири гривні набір шкрібків пластикових чотири штуки. Засіб для миття посуду Helper сімдесят чотири гривні один літр об'єм. п'ятнадцять гривень засіб для чищення посуду п'ятсот грамів. Засіб для чищення Велі двадцять дев'ять гривень. Два аромати на вибір. Крем для чищення п'ятсот грамів тридцять чотири гривні. сто тридцять дев'ять гривень коштує відбілювач кисневий у відерці. Відбілювач кисневий сто дев'ятнадцять гривень один кілограм. сто сорок дев'ять гривень коштує адвент-календар із завданнями. Станки для гоління сім штук шістдесят дев'ять гривень. Станки для гоління дванадцять та п'ятнадцять гривень. Також є по дев'ять гривень. Такий набір вісімдесят чотири гривні десять станків. Бік метал сорок чотири гривні. сім станків вісімдесят вісім гривень. Мило тверде від фірми Шик тридцять чотири гривні. Набір подарунковий для жінок. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.